Під час апаратної наради при міському голові говорили про цьогорічну березневу індексацію пенсій. Нюанси роз'яснила начальниця відділу обслуговування громадян номер 4 сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду у Сумській області Анжела Ситник.
Коефіцієнт індексації становив 1,0796. Що хочу зауважити, що індексації підлягала не вся пенсійна виплата, як це розуміють більшість наших громадян. Індексації підлягав показник середньої заробітної плати в Україні, з якої було сплачено страхові внески та який був врахований при розрахунку заробітної плати для обчислення пенсії. Тобто індексації підлягав основний розмір пенсії, а не вся пенсійна виплата.
Для категорії осіб, розмір пенсій, у яких після індексації не збільшився, доплата становить не менше 100 гривень. Також були передбачені гарантії мінімальних пенсійних виплат для осіб з інвалідністю внаслідок війни, розповідає Анжела Ситник.
Що стосується наших осіб з інвалідністю внаслідок війни, мінімальна пенсійна виплата для першої групи становить 15 347 гривень, для другої групи 13 396, для третьої групи 8,5 тисяч. Для учасників бойових дій мінімальна пенсійна виплата становить 4 958 гривень. Ще хочу зауважити, що зазначена категорія осіб, які звертаються до сервісного центру, приймаються позачергово в першу чергу.
Наразі пенсійний фонд також займається нарахуванням житлових субсидій. За минулий місяць та протягом 3 місяців цього року з питання призначення субсидій до сервісного центру пенсійного фонду у Шостці звернулось понад 12 тисяч осіб.
Тобто із загальної кількості отримувачів житлових субсидій це майже 17 тисяч, майже більше половини вже звернулись до нас з цього питання. Заяви на призначення житлових субсидій та пільг приймаються не тільки сервісним центром. До цієї роботи активно залучився Воронежський старостинський округ. Хочу, щоб до цього питання приєднались інші старости, щоб люди не звертались до міста, не приїжджали в цілях безпеки.
Як зауважила представниця пенсійного фонду, документи щодо призначення субсидій та пільг можна подати особисто, звернувшись до сервісного центру або до адміністрації старостинського округу, а також через веб-портал пенсійного фонду та через додаток «Дія».
Через веб-портал Пенсійного фонду в минулому році звернулось 212 чоловік, в цьому році вже 145, тобто більш активніше люди долучаються до цього сервісу. Це зручно, не потрібно виходити навіть із дому для того, щоб подати необхідні документи.
Треба нам попрацювати над тим, щоб люди не стояли в чергах.
Так, для цього необхідно розширити коло.
Попрацювати для того, щоб прийшов людина, щоб хтось її зустрів, усміхнувся, сказав, іди завтра, прийди, або в такий час, або ж. Тобто цю роботу будемо продовжувати. Добре?